Склад долі на телеканалі, Д1. Сьогодні ми будемо спілкуватися з дуже цікавою людиною, яка ще до початку війни була драматургом, а вже з початком війни знайшла себе саме у картах Таро. Юлія Максименко, тарологиня. Юлія, я вас вітаю. Доброго дня так цікаво слухати, коли про тебе говорять. До початку війни була, а потім знайшла себе. Де ні, все це було. І тарологиною була, і психоаналітиком була, і драматургом її буду і лишаюсь. Просто зараз більше я потрібна як таролог для України, я так вважаю, тому зараз це основна моя діяльність. Я пропоную про це проговорити. Скажіть, ви сказали, що ви вже займались саме розкладами таро ще до початку війни? Ну, звісно, так, я займалася цим з дитинством, Я маю цей дар, він або є, або нема. Таролог це не те, що знаєте, ви пішли на курси, відучились і раптом ви стали тарологом. Ні, що це виглядало просто як попередження друзів, ти звагітніш там, тебе буде це. Тут будь-обережно, тут приснився такий сон. Тут розклала подружці за, для розваги, дивлюся а в неї проблеми по роботі та ще й такі. А вона посміхається, каже: Так, я не встигла тобі розказати. Це вже все є, розумієте? Просто. Життя штовхнуло саме під час війни, тому що я хотіла заспокоїти друзів. Я почала викладати на ютуб-каналі, який зовсім не призначався для таро для таро, а взагалі для кастинг менеджерів, бо я ще акторкою була. І люди почали дивитися ці розклади. Заспокоїли. Вони почали дзвонити до мене, просити особисті консультації, плюс е десятки пройдені е різні семінари по психології, міжнародні семінари, на які я їздила. і це все. Згодилося, коли почалась повномасштабна війна в Україні. Коли ви робите розклад Таро, чи можете ви сказати, що доносячи людині те, що ви побачили, ви використовуєте якісь навички саме з психології, щоб якось лаконічно і повідомити якусь, можливо, не зовсім гарну інформацію або навпаки підсилити позитивні емоції. Основне, над чим я працюю, коли людина до мене приходить, я одразу кажу: не перекладайте відповідальність за вашу долю, за ваші рішення на мене і на карти таро. Таро показує найбільш ймовірний варіант розвитку долі. Наприклад, вчора на каналі себе я записала відео і ще не виставила правду. Три ймовірні сценарії України. Я це роблю на різних колодах спеціально, щоб це не була генерація випадкових чисел. От як інколи тарологи раз, три карти показали, буде так. Ні, я це все як дослідник, як науковець, передивлюся. І вчора був дуже цікавий і прекрасний розклад для України. Це так, знаєте, спойлер, я його ще не виставляла. Всі три колоди показали в принципі один і той самий сюжет. А що саме? Починає Україна а, позбавлятися ілюзій, оце бажання швидкої перемоги. Ну коли, коли що там контрнаступ це відходить, починає Україна брати відповідальність на себе, оця ситуація з Ізраїлем. До речі, ще три тижні тому. От зараз всі підписники передивляються цей мій розклад. Коли я дивилася стосунки Ізраїля і Росії, і я казала: Ой, в них тут сходить сонце, і тут же заходить. І він називався буквально так: Росія нанесе якийсь удар по Ізраїлю. І у Ізраїлі зміниться відношення до України. І це програється зараз. Тобто, вже подія була сформована жорстко. Розумієте, Коли жорстко сформована подія, вона програється, але її можна уникнути, якщо встигнути, передивитися, покаятися, як це в православно кажуть, змінити думку, щось встигнути інколи зробити. Інколи вже немає часу. Запущена якась доля. Так от зараз доля України розвертається на 180 градусів. Я там бачу вже ага, беремо відповідальність себе будування заводів по виготовленню зброї, що потрібно було раніше зробити, але вже зараз це запускається. Волонтерство все одно буде розквітчуватися, допомога нам буде надходити, і я хочу заспокоїти глядачів і від Європи, і от буквально. Німеччина сьогодні чи вчора оці е, відомості да на мільярд доларів передає озброєння. Це все буде. Я побачила дуже гарне майбутнє України. Воно не швидке, але я побачила цей вектор, хоча сідала налаштована. Як той поганий, я злий поліцейський, розумієте? Я не обіцяю всім о, Україна наставить, ми в квіточках сіяємо і всім розказуємо жити? Ні. Я завжди такий, я злий поліцейський. Але вже коли випадає гарний склад, то я тішуся разом зі всіма. Та чи можна назвати вас злим поліцейським? Можу краще сказати, правдивий поліцейський. Який не боїться донести інформацію, такою, яка вона є, без перебільшень і так далі, з приводу Ізраїлю, ви тільки що сказали? Чи робили ви прогноз взагалі на цю політичну ситуацію, яка там зараз відбувається з Палестиною, тому що ми знаємо, що Російська Федерація підтримала палестинців, які зараз виступають більше терористами? І як це може програтися саме на бік України? Я не дивилася, до речі, чомусь. Ви знаєте, я не дивлюся питання, в яких нічого не розумію. Я поки ще розбираюся в цьому конфлікті, слухаю аналітиків. Давайте зробимо в моменті. Ну але дивіться ще раз, зараз всплив розклад у мене, який я зробила три тижні тому, і підписники, от, коли коментують, да, впливає відео. І всі кажуть, о, це той момент, коли я слухаю сьогодні. А ви вже все це розказали? І розумієте, і так як я не політичний аналітик, кожен має бути на своєму місці. Я тут признаю, я тут. Портнікому віддаю належне, його слухаю розумієте, його знання історії, все. А, то що робить теролог? Він каже: обережно, тут є небезпека. Те, що я сказала, Ізраїль зараз до нас холодний, казала я три тижні тому. Але щось таке Росія зробить там буквально показували удар в саме серце, біль, втрати. Я говорю, я не знаю, що це буде таке. Але я говорю, і це, говорю, буде відправна точка, коли Ізраїль. Потепліше і повернеться в нашу сторону. Розумієте? Ну, давайте подивимося, як це скажеться на Україні. Буквально сьогодні в моменті. Які будуть стосунки Ізраїля і України, так? Так, так. Угу. Ну, Дивіться, так воно й говорять. Красота, аж мурашки. Внаслідок, оце четвірка кубків, бачите, це пригніченість, це біль, як безпільна біль. У нас виникне новий союз. От, побачите, верховний жрець, це буквально наказ, це шлюб, емоційний шлюб, співзвуччя. Трійка кубків, як весілля, випадає. Я скажу так: отут ще випадає карта Мах. Я думаю, що у нас будуть перемовини. От серйозно, я говорю вам. А в мене мурашить, це значить точна йде інформація. Ще на дні колоди у нас король кубків. Це завжди в мене президент з пропозицією зараз. Е я думаю, що будуть теплішити взаємини, і будуть якісь спільні плани, спільні домовленості, де ми будемо разом гуртом бити того гада ворога, розумієте. Абсолютна співзвучність, і я цього ніколи не бачила в нас стосунках з Ізраїлем. Завжди там було якби половинка на серединку. Це буквально ту скупки, ресурсність, емоційність, новий шанс, новий відлік часу. І я ще раз повторюся: Верховний жважає це як шлюб, це як договір. І буквально до речі, нещодавно я попереджаю можливо ваше питання, бо в мене так завжди я попереджаю питання, які мені хочуть задати. Мені от показували, я дивилася по символом. Зараз я вивчаю таку феноменальну систему. Це е, така от колода, да, це німецький, до речі, психіатр її склав. Це не, симбіоз психології, астрології і тарології. Це це зовсім, зовсім прямо моє. моє Так, от що показали на Україну на 24-й рік. З Польщею ми не рвемо зв'язки, але там така кар... карта, коли хлопець-дівчина їх розділяє дерево. Вони відвернуті стоять один з одним, але тримаються за руки, бо вони один без одного ну ніяк. Вони потрібні один одному. Кожен дивиться свій вектор розвитку, у кожного своя правда і свій інтерес, але тримаються. Але я сказала, що в двадцять році у нас буквально як весілля відбувається з якимось рівним партнером. Я тоді чесно, навіть не думала, що це Ізраїль. Я думаю, що це може бути Ізраїль, от зараз мені це приходить на думку, і таке партнерство потужне, потужне буде в Україні, дуже нам допоможе. Насправді я вважаю це прекрасні новини. Саме будемо сподіватися, що дійсно воно так все буде програватися, і на користь України в першу чергу. Скажіть, будь ласка, чи відомо чи можна сказати, скільки саме часу займе ось цей військовий конфлікт між Ізраїлем та Палестиною? Саме ось таке величезне загострення, як воно є зараз. Ну, карта, це не календар, який як я завжди кажу, да? там час місяць не скаже. Але ми але протяжність чи це миттєвість, чи це е, буде ну довго? ось саме такий гострий конфлікт беремо, да. Тому що це ж конфлікт, він давно тягнеться. Я як подивилася, я ж кажу, я дуже детально не знала про цей конфлікт. Я як глянула, скільки він тягнеться? Так, так. З 47-го року, якщо я не помиляюсь, якщо а? наші глядачі а? знають це у цьому краще, то, будь ласка, залишайте відгуки. 47-го, бо якраз народилась моя мама, і я так і думаю: тобто народилась моя мама? Так, як довго буде оцей гострий конфлікт, оця гостра фаза? Так, сім мечів. Зараз, секунду, кілька кат. Вот -вот закінчиться. Як чуть ли не завтра. Дивіться, він в яку стадію перейде, зараз я вам скажу. Карта Мир це завжди як новий цикл або завершення циклу. Сім мечів це хитра операція, да? це вкрасти вітер з чужих, в них є, е, вкрасти вітер з чужих вітрил, гарно це називається. Кажуть, в них буде такий хитрий тактичний хід, вони якось так розвернуть. Чи вони це швидко закінчується саме гостра фаза? Але що зберігається? Вони тепер на стрьомі, тому що от. Тузи, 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 це меч війни, як що поруч з королем мечів, вони передивляються, переписують абсолютно військову стратегію. Король мечів і король жезлів. Король жезлів це і порядок, це спокій, закон, порядок міста. Так? Це як мери міста виступають. Король мечів – це завжди генерали. Не знаю, видно вам чи ні, я так намагаюся, щоб бліків блик, не було. І два тузи. Це ж треба як інколи карти працюють. Чому я з ними працюю? Тому що це ну це містика, феномен. Випав король Жезлів до короля жезлів кор... і меч тут мечів до короля мечі. Тобто, два початки, дві нові стратегії. Вже ці стратегії ведуться, вони не озвучуються, посилюються. Оце карта ППО. Верховна Жриця – це розвідка. Тобто зараз, ну да, це був такий прецедент, який їх. Так, збадріл, знаєте, але як на мене, досить швидко це має закінчитися в тій фазі, в якій є. Просто він перебудується зараз, все в них буде перелаштовуватися зовсім інша стратегія. І я думаю, що це може знаєте, що показали, що тут втручання ще якогось вагомого президента якоїсь іншої країни. Це буде такий впливовий можливо, може, навіть наш знову маючить, він, ну, Завжди у мене випадає Зеленський король кубків, тому що це карта артиста, оратора. Тому він в нас от у мене такий, да виходить. Ну по суті, він каже, що він десь там є теж якісь є історії, але активно буде два королі. Щось тут вирішувати. Я думаю, швидко має закінчитись. Це насправді прекрасно, і з приводу того, коли ми всі бачили відео, коли почали виставляти відео з цього військового конфлікту, ми побачили ось ту систему протиповітряної оборони купол, яку українці просто мріяли отримати на початку повномасштабного вторгнення. Якщо наша війна в Україні триватиме ще можливо декілька років, ніхто не знає скільки саме, чи встановлять нам. Таку систему, знаючи, що у нас сусід Ну ось такий. Ні, до речі, я щойно на картах побачила, як виглядає цей купол. Карта Мир і система ППО от вони так поруч. Ну, подивимося. а Чи ми отримаємо такий купол? Так. Я не думаю, що прямо зараз перемішавши 78 карт, вийде те саме з'єднання, хоча інколи бувають такі чудеса. Ну, але все одно зараз інколи карти говорять інакшою мову. Подивимося, чи отримаємо ми такий подібний за... захист. І Як швидко. Так, імператриця. Король мечів. Четвірка жезлів. Карта мах. Потужні карти. Карта переможця. Сім жезлів. Такий самий ні. Але <кій> Боже, як цікаво, карти працюють. Імператриця це завжди в мене Росія завжди на оборону тут же вийшов король мечі, як би так вам показати? Бач? Так видно генерал, так. от буквально впритик. Далі випадає карта союзників четвірка жертв: це місто, воно стоїть стабільно і кажуть, що ми зможемо обороняти, але швидше, швидше. Звичними для нас методами карта ППО, от буквально, якщо там дев'ятка жезлів, це більш така розинута, спокійна карта, це коли кажуть, що позаду ем, проблеми я стою на варті. То тут буквально це сім е, жезлів, бачите, теж подібно на ППО. От бачите, він один відбиває шістьох, летять. От вони оці прильоти вони будуть, от оце башня, от вони будуть цілитися. Але кажуть, що ми поки відбиваємо так, бо карта справедливість і карта переможця кажуть, що поки тими методами, які є, працюють над цим, да, працюють, бо є е, якісь три сторони, намагаються домовитися про це. От намагаються, тільки я не побачила. Ні, можливо, карти показали, що так. Ні, ну я не бачу того куполу. От все таки не бачу. Я тут бачу, що можливо більше якихось систем. Будуть, як там вони патріот, я можу помилювати? Так, так, все вірно. Будуть. І наші союзники от вони, це дев'ятка пентаклів. Але що таке ще дев'ятка пентаклів? Дуже люблю цю карту. Це карта професіоналізму. Коли я вже набула такого вищого, я такий ас, що я знаєте, заплющеним оком, як от з рогатків цих горобців збиваю? От, швидше так, такого купола, що поки я не бачу найближчим часом. Найближчим часом поки що ми. Тим чином, як і ми, але відбиваємось. Uh -huh. Бачите, навіть прильоти вийшли, навіть це башни будуть влучання, на жаль. Ось саме через влучання, всі ми знаємо, що військові експерти, політики готують нас, хоча б морально, саме до такої відносно холодної зими з блекаутами, тому що не було можливості і сприятливих умов саме відновити усю інфраструктуру саме енергетики України за час літа і весни. Чи варто можливо побоюватися українцям або готуватися ретельніше, на відміну від. Від минулого року саме до такої ситуації, як блекаути, там вимкнення світла по годинам, по розкладу, по графіку. Я посміхаюсь, скажу чому. Тому що я дивилася. Питання кілька місяців тому, думаю, промовчу, подивлюся в моменті. Тоді мені показали дуже депресивну а, зиму і дуже ну, депресію м -м, місцевого населення. А ще мені тоді показали успіхи а, ЗСУ, що, не дивлячись на зиму, вони будуть продовжувати. А, ну там контрнаступ, якісь операції військові. І чому я сміюся? Тому що мене буквально випала карта ЗСУ, це в мене шістка кубків. Я її так назначила, брати сестри, карта мир, закінчення циклу, закінчення якогось циклу військового. І знову вони роблять прорив. Це мені активно показали. Значить, дивіться: не показали мені зараз такого блекауту, як минулий рік. Показали знову дуже активну роботу ППО, да летіти буде. Ну, ось вони, п'ятірки мечів, це оці дрони, це шахеди, от вони летять. Ось тут вже дев'яточка жезли, бачите, оборона іде. Ось вона, воно летить, вона обороняє, ловлять щось інколи, інколи будуть пропускати, на жаль, але це буде швидко ремонтуватись. Але я не побачила чесно, якось так. Якоїсь смурної карти, як це було минулий рік, хай це буде так. Плюс якась ще нам допомога приходить, якась буде важлива зустріч міжнародна дев'яточка Кубків, бачите, сидить, вона, як ніби, чекає гости наливає всім вино. І оце туз пентаклів, туз жезлі. Це якийсь певний ресурс. Я так думаю, що ми отримаємо все-таки от. Більше захисту якогось неба. І я так думаю, що наші зараз ППО більш вправніші. тому, дай Боже, не буде такого блекауту. Ну і показали, знову кажуть, ЗСУ такі, скажи, що вони щось там, будуть активним щось робити. Чи можемо ми ще подивитися настрої українців саме цієї зими? Давайте, да. Да, якщо по-інакшому ти інколи задавати питання, можна теж дати відповідь. На те, що ви говорите, давайте по які будуть настрої українців. О, до речі, от вчорашньому розкладі мені подобав, мені сподобався цей настрій українців. Постійно в мене раніше випадала карта жертва, жертва. Ну коли ну коли? А таке враження, що вже люди смирилися, що змирилися, що війна довго. Багато про хто про це говорить і сказали. Окей, значить, ми приймаємо цю ситуацію і намагаємося максимально приближати перемогу і продовжувати жити там. і Нові якісь бізнеси будуть, якісь такі підприємства, щось таке дуже оригінальне від стресу буде у людей народжуватися. Який настрій буде в українців цієї зими? Більш стабільний, Бачите, четвірка пентаклів. Це бомбосховище, але це така історія. Я це вже проходив, я вже маю в цьому досвід. Так, да, Це скупа стабільність, це не аж який там розквіт, а, але ви знаєте, я вам так скажу, що от зараз мені карти показали некрасиву історію. Але зараз секунду, я зараз перепитаю. Часто буває, ви питаєте одне, мені можуть показувати інше. Ви знаєте, мені що показали? Чомусь вирішили мені показати президента Росії, чи там буде якийсь такий переворот, що, можливо, це їм ну, щось там буде в керівництві. Мені буквально показали імператора, десятка мочів диявола, як ніби несподіване випстую, якийсь такий переворот, якісь вибори. Скажімо так, зима не буде заморожена на конфлікти. Чи буде в нас пригнічений настрій? Десь буде, так, десь він буде. Ну, як буде по колу. Але показали, що нас може струснуть якісь новини стосовно Росії. Я перепитаю, тому що я не розумію, чому мені раптом вийшов в розклад ну, Путін, це не знаю. Керівництво Росії. У мене імператор, імператриця. Так, ще раз я так, покажіть, будь ласка, настрої українців. Саме настрої українців. О, Путіна, я зрозуміла, а тепер покажіть, будь ласка, настрій українців. Шість пентаклів. пентаклів, п'ятірка кубків. Скажімо так: настрої будуть різні. Тривога буде звучати, на жаль, навіть будуть якісь влучання в структуру, на жаль, оці, що ви казали, Час від часу відключення, так вони можуть бути, тому що це карта обмеження випадає. Mm -hmm. Ось це карта, бачите, влучання, русалка сидить сумна, е ну але кажуть, частково ресурси якісь. Да? Ну, і це повітряні тривоги біля нашої України. Водночас посилиться все одно допомога союзників. Шістка пентаклів це буквально допомога, це зброя, це певні. Відшкодування, що будуть проп... людям будуть ще допомоги давати. Ну, якісь соціальні щось там перепишеться, а, допомога може там, пенсіонерам, там, біженцям. Ну, о -о -о ось це буде взимку видаватись, такі писати закони. Але да, думала, що принесе цю зиму? Ні, не принесе. ні. Ану, дайте я ще так самовольно запитаю, що вони мені хотіли за Росію? Що це вони мені показали? А, мені сказали, що наші відмістки будуть туди сипати. Послаблювати Росію, ну, якби відбиватися таким чином, бачите, дев'ятка мечів, тобто, все таки кажуть, що в Росії відбувають якісь колосальні переміни. що вже настільки хвора система, що вона сама себе вбиває. Ну тобто, от інколи буває, що імунітет вбиває сам себе. Ви знаєте, от є така історія, так? Да? Так. І от Подібно щось таке в Росії. Там в Росії, між іншим, будуть якісь там війни, там якісь наступи, там будуть, можливо, там, чи партія Свободна Росії, чи хто там. ну, Я сильно теж не вникаю. Ну, гучна зима буде, вона буде заморожена, знову мені показують якісь і військові дії активні. Ну і, на жаль, так. Давайте готуватися до зими вже зараз. Насправді. Буде. буде. Можливо, не так гостро, як у минулому році, тому що вже є досвід і сприйняття іншого в голові. Це сприймати трішки іншим по іншому. Буде. Розумієте? І вже запитання на останок. Яка порада саме від карт для українців на цю зиму? Порада для українців на цю зиму. Верховний жрець – це церква. Молитися, а в нас буде Різдво, тепер зі всім прогресивним світом. Далі Верховний жрець — це інформація, це вивчати історію історію, вчитись, перебудовувати взагалі своє життя в резонансі нових подій, освоювати нові професії, не триматися за минуле. Так, я ще глянуся. Так, да, ну буквально, да, буквально, буквально вчитися. Дивіться, що випадає. Лицарь Кубки, я завжди лица Паш Кубки, бачите, він маленький, але він стоїть хвиля його не накриває. Він же такий міцненький, він вижив, він може. Вісім контактів, це ще раз повторюю, це і історія, це перебудова свого життя. Перебудова свого життя. Тут багато ще хто, знаєте, не хотів змиритись, не я сама собі кажу, Боже, у мене стільки сценаріїв написано. Я мала би їх вже знімати кіно. І це велике для мене, да, як для митця. А я собі кажу, Юля, а ти перебудовуй навіть ті сценарії, там можна під війну там і інші такі моменти далі. Все таки десятка кубків це карта великого щастя. Це як президент, нехай так, випадає. Буде якийсь все-таки ще новий закон прийнятий для місцевих жителів. І десятка кубків говорить про те, що ми вистоїмо. Закінчиться зима і вийде знову сонце, і будемо танцювати. Це ж не те, що спеціально я б тягнула цю карту. От кажуть, будьте стійкими, гарні карти випали, гарні поради випали. Шукайте опори внутрішньої з Богом. Я вам серйозно кажу: якби я не практикувала дихання своє магічне, не молилась, не медитувала, не працювала дуже активно з духом. Я б не вижила, я не вижила під Васильковим, коли ми там місяць сиділи, і все підривалося, і, було, і це був жах. Саме тоді проклюнулася сильно моя сила. От про це кажуть: шукайте дух, шукайте тут у Бог, Бог я, шукайте цей зв'язок. як би це банально, можливо, зараз так знаєте не звучало, але ви запитали, карти відповіли. Пані Юлія, я дуже вдячна, що ви долучилися до програми розклад долі на телеканалі Д1. я дякую вам, що запросили. Глядачам я нагадаю, Юлія Максименко була з нами на прямому зв'язку. Таролог, драматург та продюсер. Багато цікавої, корисної та доволі позитивної інформації. Ми з вами сьогодні почули. Тож, будь ласка, візьміть собі все ж таки це на думку і підготуйтесь на всяк випадок до холодної зими. Купіть собі, можливо, павербанк ще один додатково. Купіть свічки і просто. Донайте збройним силам України, допомагайте нашій армії, щоб у нас не було тих емоцій, які ми переживали з вами минулого року. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні.